Якби ваш чоловік сказав вам, що потрібно зробити обов'язковий тест ДНК після народження дитини, як би ви відреагували?
Негативно дуже сильно.
Негативно.
Негативно.
Нормально. Можна.
Напевно, негативно. Тому що потім узнається батько, потім руйнується сім'я. Ну, зачем це?
А чому так?
Ну, був би скандал. Ну, тому що треба довіряти своїй другій половині.
А чому негативно?
Ну, тому що це робить партнер, який не впевнений в своїй дівчині. Ну, зазвичай хлопці таке пропонують.
А чому негативно?
Я вважаю, що повинна бути довіра.
Ну, мені здається, якщо є довіра, то ніхто тест ДНК не буде робити. Це роблять лише коли от прям нема довіри, коли там якісь, я не знаю, в зраді підозрюють чи щось таке, тоді так.
Щодо тестів я не знаю, останній раз складав їх в школі, а ви думки на рахунок ДНК-тесту залишайте в коментарях. Цікаво почитати. А також не забувайте підписуватися на всі мої соціальні мережі та ділитися цим відео з друзями.